Всім привіт, вітаю! Продовження теми минулого відео, попереднього відео мого, хочу ще залишити відгуки про деякі порожнібаночки. І так, давайте починати. Кому цікаво таке відео, запрошую до перегляду. От такі пральні порошки в об'ємі триста п'ятдесят мілілітрів купую в Аврорі. Вони непогані. Це виробник саме Аврора, чи вироблено на замовлення Аврори. Так, зараз подивлюся, хто тут виробник. Немає ніде, не вказано, але це, мабуть, і не в... А, за... місто Запоріжжя. Місто Запоріжжя. Е, написано, що цей, цього об'єму достатньо на чотири прання, і дійсно якось воно так і виходить. От чотири прання, як то кажуть, тютілька в тютільку. Без фосфатів, хороший порошок і, саме головне, хороша ціна двадцять гривень. Тому періодично купую. Так, далі. От такий в мене був засіб для миття посуду Morning, Morning, <laughs> Morning Fresh, вибачте. Тут написано якийсь такий аромат оригінальний. Цей аромат мені не дуже сподобався. Сам засіб хороший, густий. Це, здається, польський виробник. Купувала в Просторі по акційній ціні. Густий, гарно піниться, гарно справляється з жиром, в холодній воді гарно працює, але оцей аромат якийсь незрозумілий для мене, чи то це як, якась, якась хвоя, чи то це якийсь морський аромат, чи тут все щось було таке намішане. Сам цей засіб був такого зеленого кольору, ну, але от через цей аромат більше повторювати не буду і, ну, в принципі, не рекомендую. Так, лак для волосся закінчився, це у мене Колібрі, це той виробник фарбу я купую теж від Колібрі. І от купувала якраз фарбу, і цей лак для волосся йшов по хорошій ціні з пантенолом, тут такий невеликий об'єм сто сімдесят п'ять мілілітрів, четвірка по фіксажу зачіски. Непоганий, але е, теж не сподобався аромат. Тому, ну, якщо буде, знаєте, <laughs> проблема з е, бюджетом, потрібно буде щось купити дешевше, то, звичайно, я повторю. А так, зараз буду купувати, ну, щось вже, е, ну, можливо, краще все-таки по якості. Так, далі, далі закінчився от такий Крем для рук це Фармасі, вишневий цвіт і шиа батер. Хороші крема для рук, хороший об'єм тридцять мілілітрів, він у мене був в використанні на роботі. І зараз замість нього я взяла такий же, тільки з ароматом кокосу і ванілі. Теж дуже приємний. Ця лінійка кремів для рук Фармасі, така вона вдала, і всі аромати дуже-дуже хороші, тому рекомендую. Хоча зараз я трішки відійшла від замовлень Фармасі, шкодую, звичайно, ну, але така ситуація. Надіюсь, що в подальшому скоро я поновлю співпрацю з компанією Фармасі. Так, далі. Далі закінчилась отака масочка ще від Garnier, Гідробомба. Чудова маска, взагалі маски від Garnier можу сміливо рекомендувати. Так, вони, можливо, не дуже бюджетні порівняно з іншими якимись масками, але дія суперова. Обличчя зволожене, зморшки розгладжені і, знаєте, свіжість на обличчі і приємний настрій. Так, і колір приємний обличчя, знаєте, так, <laughs> ну, трішки молодшаєш. Так, далі, далі в мене закінчилась от така бекінг-сода чи пудра. Це такий от скрабик в трикутничку такому для обличчя. Це мені в подарунок приїжджало з Вінниці від Анни. Такий приємний скраб, на один раз вистачає. Можна, звичайно, було б і на два рази його розтягнути, але використала один раз. Я, чесно кажучи, дуже рідко скрабую обличчя, тому що вон, ну, шкіра обличчя в мене суха, вікова і з трішки з такою сіточкою капілярною, от, тому я скрабую рідко. Ну, якщо це й роблю, то дуже-дуже, так, знаєте, акуратно і не такими от засобами з содою, а щось, якийсь такий пілінг більш легкий. От. Але цей теж непогано, гарно так потім після нього лягає макіяж, наноситься крем, все чудово. От, так що, е, ну, хто полюбляє саме от такі, е, як сказати, догляд такий скрабування, от знаю, що дуже часто дівчата це роблять, ну, по два-три рази на тиждень, то, звичайно, це для вас буде чудовий засіб. Так, далі, далі закінчились отакі палички бамбукові.
з Єви Greenway. Тут було сто штук. Колись на ці палички були доволі такі хороші акційні ціни. От, якщо побачу зараз ще десь в Єві така ж ціна буде, то обов'язково повторю. Далі закінчились отакі серветки для взуття, п'ятнадцять штук, натурель, купую їх в Аврорі, хороша завжди на них, ну, частенько буває хороша акційна ціна, якось я вже до них звикла, хороший результат і е, ну, гарно вони справляються з забрудненнями не тільки на взутті, а також протираю і інші шкіряні вироби. Е, сумки, наприклад, рукавички, перчатки шкіряні, та і от на пуховику теж, коли було якісь забруднення, то теж цими серветками я витирала і все чудово відійшло. Тому можу <clears throat> порекомендувати. Якось уже навіть от, рука не тягнеться до спонжиків для взуття, оцих, да, для того, щоб, ну, для очистки взуття спонжики різні такі от, а все купую такі серветки, ну і вони, вони чудові. Так, також закінчились от такі вологі серветки дитячі з екстрактом ромашки, це друзяки діточок, Простор, шістдесят штук, чудові серветки. І взагалі я вже не раз вам говорила, що ця лінійка в Просторі, вона хороша, хто ще не користувався, зверніть увагу. Ці серветки, ну, можливо, б хотілося мені конкретно, щоб вони були трішки більшого розміру, але вони дуже гарно напитані вологою і не липкі, і, ну, гарно вони працюють, тому купувала, буду купувати. І от в Просторі вони зараз часто по ціні шістнадцять гривень за шістдесят штук, це, вважаю, хороша ціна. Так, ну далі такий от шампунь-бальзам з медом та липою. Цей е, пробничок був у фарбі для волосся, яку я купую, це Колібрі. Хто мене дивиться, той знає, яку фарбу я використовую останнім часом. І от там, саме в цій фарбі, немає кондиціонеру чи бальзаму для волосся після фарбування, а є навпаки шампунь до, до того і після того, щоб ми використали і помили голову. Чудовий натуральний липовий медовий аромат. Ну і останнє, що покажу, це пробники лінійки Resurface Pharmacy для засоби для, для обличчя. Ця лінійка мені подобається, і вже не раз вам говорила, що саме більше мені з цієї лінійки подобається нічний крем. Тому використовую з задоволенням, і цих пробників вистачає, ну, десь на чотири, а то й п'ять разів. Вони дуже-дуже економні. Та й взагалі засоби по догляду За обличчям фармасі вони всі економні. Що це крема під очі, що маски, що крема для обличчя, що сироватки. Потрібно брати мінімальну кількість і все буде чудово працювати. Так що можу порекомендувати. От такі в мене відгуки, такі порожнібаночки на сьогодні. Вибачаюсь за якість відео, мені вже не раз писали в коментарях, чому така якість, щось потрібно зробити, але поки що так. Кому не цікаво, кому е, неприємно дивитися відео в такій якості, ну, звичайно, можете перейти на інший канал, на інше відео. Але у мене поки що так, вибачте. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу, дякую за коментарі, за хороші побажання, здоров'я всім, хорошого настрою. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.